Так і в деяких окремих містах. Адже наразі доступ кожної дитини до дошкільної освіти – державний пріоритет.
Освіта Донеччини 2012-2016 роки. Обласна програма, саме у рамках якої має забезпечуватися доступ кожної дитини до дошкільної освіти. На засіданні постійної комісії облради з питань науки та освіти найбільшу увагу приділили саме цим закладам.
Отдельно выделяются программы и по поддержке одаренным детям, программы, которые предполагают в том числе развитие культурных, интеллектуальных способностей, спортивных способностей наших детей, для того, чтобы дети, во-первых, имели возможность в рамках дошкольного образования обучаться в современных учреждениях, с одной стороны, с другой стороны, быть готовыми далее вливаться в следующие образовательные программы в рамках школ.
За останні роки відзначається значне збільшення кількості дітей, охоплених дошкільною освітою, а отже, поліпшення якості роботи дитячих садочків та збільшення місць в них – головні завдання місцевої та обласної влади.
В связи с увеличением рождаемости в 2004-2008 годах за счет создания дополнительных мест. А это дополнительно было создано новых мест 10 675, а именно построено два дошкольных учреждения в Донецке и Макеевке совершенно новых, возобновлена работа 16 дошкольных ранее приостановленных, создано 30 учебно-воспитательных мест, комплексов, открыто 4 детских сада в помещениях школ, создано 362 дополнительные группы в дошкольных учреждениях.
Наразі на Донеччині на 100 місць у дитсадках приходиться 115 діточок. В деяких містах, як от, наприклад, Жданівці, Харцизьку, Донецьку, Красноармійську, навіть понад 130 дітлахів. Втім, існує і інший бік проблеми. Фактична відвідуваність складає усього 72%. Не в останню чергу поліпшення ситуації з кількістю дитсадків та місць у них посадовці вбачають у підтримці розбудови мережі приватних садочків. Окремо торкнулися на засіданні теми реалізації проєктів місцевого розвитку у дошкільних закладах.
Только в 2012 году мы реализовали 62 проекта. Это 25 проектов в городах и 37 проектов в районах области. Средства местных бюджетов 425 тысяч и средства, которые были выделены из прочих источников, то есть привлечены населением в виде даже, может быть, трудового какого-то взноса, это 287 тысяч. И областной бюджет выделил почти 2 миллиона гривен.
Усього ж за 5 років на проекти у всіх напрямках було освоєно 37 мільйонів гривень, реалізовано понад 2 тисячі проєктів. Катерина Щугорова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
З останньою надією по допомогу. Понад 20 людей прийшли на особистий прийом до народного депутата Тетяни Бахтеєвої. Які проблеми хвилюють людей? Дивіться далі.
До народного депутата України Тетяни Бахтєєвої на особистий прийом цього разу прийшли ті, хто роками оббивав пороги чиновників або втратив надію на краще через чисельні життєві проблеми. Когось виселяють з квартири, комусь потрібна медична допомога.
Считаю, что народный депутат, который выбран по мажоритарному округу, это, ну, больше пользы для народа, это однозначно. Когда вот видишь людей и вместе, и проходит время, Татьяна Анатольевна, Вячеслав Борисович звонят и говорят: спасибо, вот там, там мы уже достигли того-того. Это дорого стоит и для них, и для меня.
Не для себе, а для рідної людини прийшла просити допомоги Любов Гончарук. Її 52-річній сестрі вкрай необхідне інвалідне крісло. Адже жінці цього літа ампутували ногу вище коліна, і їй важко декілька разів на місяць відвідувати лікарню для діалізу. За процедуру, до речі, жінці доводиться сплачувати з власного гаманця, а це великі гроші для простої пенсіонерки.
Мы постараемся в течение, это максимальный срок, месяц, и коляска будет, так, чтобы она на улицу выходила. И по диализу тоже я буду решать.
На прийом до народного депутата приходили не лише з проханнями. Так Любов Соколова завітала з вдячністю, адже її дитина за сприянням фонду Тетяни Бахтєєвої регулярно відвідує театр та дельфінарій.
Дело в том, что она не только помогает. Вот ребенку очень трудно обмануть. И вот когда она куда-то приглашает, она общается с детьми. И ребенок к ней тянется. К ней тянется просто, чтобы только ее обнять, чтобы на нее посмотреть.
Цього року Тетяна Бахтєєва вже вдруге проводить особистий прийом. Люди знають, що до проблем своїх виборців вона ставиться дуже відповідально. Люди вірять, що вона зрозуміє і обов'язково допоможе. Тому щоразу кількість відвідувачів стає все більшою. Катерина Яковенко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
У Донецьку відбулося чергове обговорення питань, що найбільше турбують людей з обмеженими фізичними можливостями. З якими проблемами вони стикаються сьогодні найчастіше – далі у сюжеті.
Представники громадських організацій, що опікуються справами інвалідів, члени комітету, представники ряду управлінь Донецької облдержадміністрації взяли участь у заході. Сам голова комітету та присутні відзначають, що робота з кожним разом стає більш організованою та плідною.
Безусловно, ситуация медленно, но уверенно меняется к лучшему. И я просто вижу эту положительную динамику, хотя, безусловно, это очень долгий и трудный процесс.
На порядку денному цього засідання стояли питання про стан забезпечення доступності об'єктів соціального захисту населення для людей з обмеженими можливостями. Доповідали про результати проведення моніторингу доступності міської інфраструктури. Торкнулися також питань забезпечення інвалідів першими засобами реабілітації.
Обеспечение колясками, оно как бы в полной мере обеспечивается, но есть моменты, которые Невозможно решить, это специализированные коляски. Вот, например, сегодня я буду тоже поднимать вопрос. Есть два таких заявления. 10 месяцев человек сидит в четырех стенах, не может получить электроколяску. А чтобы получить электроколяску, это целая проблема. Это чуть ли не сдавать надо на права. Поэтому проблема эта существует, и мы ее поднимаем и на всеукраинском уровне. Но, к сожалению, пока изменений нет.
Взагалі у Донецькій області мешкає близько 270 тисяч людей з обмеженими можливостями. Більше половини з них мають вади опорно-рухового апарату та більшість потребують забезпечення допоміжними засобами.
Коляска – это часть тела, которая присутствует целый день. И человек просто не в состоянии без такого средства технического жить и существовать.
Забезпечення технічними засобами людей з вадами зору теж потребує уваги, але, як кажуть представники громадських організацій, розв'язати проблему цілком поки що не вдається.
Этот вопрос необходимо решать только на государственном уровне. Организации общественные работают над этим, но, к сожалению, пока еще не так все просто получается.
Для вирішення цих та інших питань важлива підтримка такого колегіального органу, як Комітет доступності, що безумовно впливає на весь процес. Тому всі його члени сподіваються на подальшу плідну співпрацю та скоріше вирішення багатьох проблем, що стоять на заваді цілком доступному середовищу. Ганна Федоніна, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Шахтарська столиця готується до чемпіонату Європи з баскетболу. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький провів засідання оргкомітету з підготовки та проведення фінальної частини баскетбольної європершості у 2015 році в обласному центрі. Подробиці далі у сюжеті.
На засіданні головну увагу приділили Кальміус-арені, спорткомплексу, де повинні пройти фінальні ігри Євробаскету 2015. Зараз до місця будівництва вже підводять електромережі та водопровід. Поки що роботи йдуть без запізнення.
Согласно указа президента, у нас начаты соответствующие работы, подготовленные предложения в проект, программы, и на следующий год, надеюсь, что государством они будут поддержаны.
У ході засідання з'ясувалося, що є деякі проблеми з енергопостачанням. Може не вистачити потужності, бо потрібно обслуговувати багато кондиціонерів. Але вже знайшли нове джерело живлення, воно начебто має витримати навантаження.
Нам необходимо было повысить надежность, поэтому было принято решение запитаться от Калиновской. Калиновская распределительная подстанция находится возле гор ГАИ.
Також було порушено питання транспортної розв'язки біля Кальміус-арени. Дороги тут планують розширити, а набережну біля річки реконструювати. Данило Ширшиков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Популяризувати легку атлетику. В Донецькій загальноосвітній школі номер 64 пройшов незвичний урок. Учнів поділили на команди та під керівництвом відомих спортсменів школярі взяли участь в естафетних змаганнях, що проходили за міжнародними легкоатлетичними стандартами.
Легка атлетика стає все більш популярним видом спорту в Донецьку. Любов до неї намагаються привити школярам вже з початкових класів. Так, у Донецькій загальноосвітній школі номер 64 пройшов спортивний урок, в якому діти під керівництвом відомих спортсменів брали участь у легкоатлетичних естафетах.
В первую очередь, наверное, это забрать детей с улицы, это популяризация легкой атлетики, чтобы легкая атлетика – это королева спорта. И мы бы хотели, чтобы каждый ребенок пришел к нам в секцию, ну, посмотрел, наверное, попробовал свои силы, маленький, высокий, но худой, толстый. То есть в легкой атлетике он каждый себе найдет применение.
Школяри бігали, стрибали через перешкоди та змагалися, хто далі кине м'яча. Із завданням успішно справилися всі.
Мне бег, прыжки нравятся. Ну, тяжело было прыгать, а легко было бегать.
Мета спортивного уроку – пропаганда легкої атлетики серед дітей. Учасники естафет та навіть глядачі зможуть у подальшому записатися до спортивної секції і займатися легкою атлетикою. Шкільні ж змагання стали по-справжньому святом популяризації королеви спорту. Спробувати власні сили міг кожний бажаючий.
А возраст детей 10-12 лет. То есть мы говорим, что нам самое главное найти там три команды было по такому-то количеству человек. И уже это вообще дети, которые, кто может заниматься, кто не занимается, любой желающий. То есть тут самое главное просто участвовать и своим вот как бы старанием, стремлением просто принести очки в копилку команды. Я думаю, что это очень мотивирует их, они соревнуются между собой, и каждый друг другу помогает. Вот, поэтому тут нет супер каких-то там обученных детей, или простые, обыкновенные дети.
У подальшому такі змагання для учнів донецьких шкіл будуть проводитися і в інших навчальних закладах. Данило Ширшиков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Поки в Києві святкували тиждень мобільності на велосипедах, у Донецьку пересіли на ще більш екологічний транспорт – власні ноги. У неділю понад півсотні любителів активного відпочинку бігали, перетягували канат, присідали, відтискалися та билися на рукавицях. Одним словом, прикладом агітували прибічників алкоголю-тютюнових посиденьок пристати до їхньої альтернативи.
Лисячий фаєр та півсотні бігунів. Руські пробіжки в антиалкогольному пориві вкотре виступили за здоровий спосіб життя. Цього разу вік учасників від 12 до 72, причому прибігли з площі Леніна до Донбас-арени не лише двоногі, а й чотирилапі.
Я 30 лет занимаюсь бегом. Ну и прочитал в газете, состоится забег, и пришел.
Поддержать команду по забегу.
Живу в Пролетарском районе. А бегом решил заняться, потому что как-то компьютер, телевизор, что-то еще там, оно скучно, мне неинтересно.
Ну, вредные привычки, они отнимают много нашего времени и денег, если зачастую. Ну, вообще это вредит здоровью. А мы и мой друг, <laughs> четвероногий, выбираем здоровый образ жизни. С утра стараемся, ну, по возможности бегать. Ну, собака это обязывает.
Та адептам пробіжок мало власне цих самих пробіжок. Вони залюбки побилися на рукавицях, мета – вистояти 3 хвилини. Любитель боксу Андрій Пашковський каже, суперники неабиякі, але для розвитку витривалості вистачає, тому і жодної акції не пропускає. Та й організатор акції зауважує, ми інтелектуально розвинене, мирне зібрання соціально активних громадян.
Мы иногда боксируем, то есть это не пропаганда насилия, массовых беспорядков и прочее. Наоборот, это реклама доступной, знакомой каждому с детства самообороны. То есть рожденный бегать по лицу не получит. И, естественно, друзья мои, надо применять свои руки, свое оружие только в рамках необходимой самообороны, в рамках закона.
Потім потроху потягали каната, аж тричі, причому до них приєдналися, так би мовити, люди з вулиці. Між іншим, попри усталений негативний стереотип, абсолютно тверезі і цілком спортивні. Потім поприсідали, пекельна вправа разом, особливо якщо хтось вище на зріст. А далі відтискання на призи, дівчата на рівних з хлопцями. Чи ж це справедливо?
Соревнования я считаю справедливым, потому что участвовали мы по собственному желанию, всего две девочки. Я выполнила 35 раз, но простояла до 40.
Але тут почалося таке, що можна побачити лише у передачі «Навколо світу» або у фільмах про спецназ. Український десантник Євген Соколенко може вижити в лісі чи пустелі, маючи лише одного ножа. Тепер учить цьому мистецтву бажаючих. Ділиться, у дощовому черв'яку великий відсоток чистих білків. Якщо його викопано у екологічно безпечній зоні, він організму не зашкодить. На смак кисловато-солодкий, можна і без солі. Bon appétit, комради! Сергій Молотков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимось завтра о цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу 25 вересня очікується хмарна погода, подекуди дощитиме. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви до 5.